Майданчик дуже гарний, дуже добре укомплектований. Підлога, самі бачите, сама, самих, самих лучших гатунків. Е, Сьогодні починається силь- найсильніший чемпіонат усього світу. Тому що європейський чемпіонат – це чемпіонат номер один у світі по е, підготовці, по силі команд, по рейтингу команд, які приймають участь в чемпіонатах е, світу і чемпіонатах олі- на Олімпійських іграх. Все приготовлено дуже добре, тільки треба грати і вигравати. Трішечки вони були здивовані тими кільцями, які ми зустріли, кошиками, які ми зустріли тут і які в нас в Кончі-Заспі. Там такі, які при- е, хитаються, приймають будь-який м'яч, а тут дуже жорст- жорсткі і м'ячі відлітають. То ми думаємо, що вчи- е, у- тренування, яка була вчора і сьогодні, дасть е, можливість дівчатам привикнути до них, і сьогодні з турками буде все гаразд.
Как мы умеем драться. Чехия, Сербия, Италия, Белоруссия. Чтобы они не ходили туда, куда не хотят ходить. Давайте, девчонки, давайте. О!